Добрий день, дорогі діти! На цьому тижні ми будемо розмовляти з вами про хліб. Дізнаємося, як він з'являється на нашому столі. А також зліпимо його з солоного тіста, а потім ви зможете його розфарбувати.
Беремо солоне тісто і ділимо його на шість частин. Спочатку зліпимо круглий хліб. Робимо з тіста кульку, а потім з однієї сторони притискаємо пальчиками, а з іншої залишаємо кругленькою. Ось такий хліб у нас вийшов. Беремо наступну частинку тіста, робимо кульку, а з кульки ліпимо батон, катаючи куль-, нашу кульку у долоньках або на дошці. Робимо стекою розрізи, як на справжньому батоні. Ще зліпимо бублики та калачі. Для бублика ми робимо так само, як і для батону. Спочатку розкочуємо кульку, з кульки робимо черв'ячка і з'єднуємо наші краї один з одним. Калач зробимо так само. Кульку, черв'ячок, але краї у нас не зустрічаються, а дивляться у протилежні боки. Ось так, як вийшло у мене. Ще спробуємо зліпити круасанчик та булку-плетінку. Спочатку робимо знову кульку. Потім притискаємо пальчиками так, щоб вийшов трикутничок. А потім скочуємо цей трикутничок.
Для булки-плетінки потрібно зробити три однакових черв'ячка. Це однакові полоски з солоного тіста. З'єднуємо ці три шматочки з одного боку і починаємо плести косичку. Ось що в мене вийшло.
Наше заняття закінчилось. Я вірю, що у вас все вийшло і дуже хочу побачити ваші роботи. До наступної зустрічі!